Не вказувати в соцмережах особистих даних, не публікувати фотографії, не вказувати локації, звідки людина востаннє виходила на зв'язок. Черкащанам розповіли, як правильно діяти, якщо їхні рідні зникли безвісти на війні. Шахраї ретельно досліджують публічний простір і можуть скористатися такими даними. Не допоможуть і публічні акції. Повернути людину можна виключно через перемовини з протилежною стороною. Для рідних та близьких людини, яка більше ніж 3 доби не виходить на зв'язок, є чіткий алгоритм дій.
Необхідно звернутися до територіального центру комплектування за вашим місцем проживання або реєстрації і отримати необхідну для вас інформацію. Після, вірніше, отримання самого сповіщення від ТЦК та СП про зникнення особи або про потрапляння в полон, необхідно звернутися до Національної поліції із заявою про зникнення особи. Важливо звернутися до Національного інформаційного бюро за номером телефону гарячої лінії 1648 та надати всю інформацію, якою ви володієте про зниклу особу.